Друзі, вітаю! В Росії несуться дуже багато новин в телеграм-каналах опозиційних ЗМІ, так званих, про те, що звільнили Герасимова, послали його під три чорти, так би мовити, російський супергенерал стерся. Я вам свого часу писав відео, що <clears throat> британська преса говорила, що його поранили, можливо, навіть його вбили. Ну, тепер він точно політичний труп. Тому що звільнили і вже гуляють документи, підписані зовсім іншою людиною. Давайте про все це поговоримо, але спершу два прохання. Донат для Хартії. Наші хлопці-дівчата, які б'ються на Лимано-Куп'янському напрямку. Ми з вами зібрали вже більше, ніж 300 тисяч. Тому по 2 гривні з кожного з вас, нас тут 330 тисяч. Тепер мільйонні збори ми буквально будемо збирати по 3 гривні. Зараз прошу 2 гривні з кожного з вас, і ми з вами стартуємо, купляємо і передаємо їм ці реби. Реби рятують життя українським воїнам. Друге, прошу підписатися. Це теж дуже важливо. Чим більше вас тут, тим більше зборів і користі для нашої армії суперпотужної ми можемо робити разом. Ви знаєте, що російські боти та тролі атакують наш з вами канал, понижуючи видачу. Тому, підписавшись, ми з вами будемо на зв'язку і вони нас точно не роз'єднають. Бо у вас є більше мільйона, які дивляться цей канал, постійні глядачі, але не підписані. В якийсь момент ці відео для вас можуть зникнути, бо не буде видачі автоматичної рекомендації. Тому підпишіться. А я вам зараз все розкладу по поличках. Герасимова могли звільнити, про це пише українське видання НВ, посилаючись на російське видання СОТА. Зазначається, що на порталі нормативно-правових актів було опубліковано проект постанови уряду російського, який має бути погоджено тимчасово виконувачем обов'язків начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал-полковником Поздніхером. Ну от, <laughs> то що він Поздніхер, це зрозуміло, але як мінімум він замінив іншого Поздніхера Герасимова. Поки невідомо, з якої причини з'явився ТВО, може він, Герасимов мається на увазі, хворий, може він пішов у відставку, може його звільнили. Кілька причин може бути, але як мінімум він точно уже не виконує свої функції, він точно не видає накази. Ну, зрозуміло, причини тут можуть бути надзвичайно очевидні. Це не змога реалізувати все те, що вони з Путіном собі там намріяли, коли бухали на дачах під час ковіду з Ковальчуками і рештою. Але ми бачимо результат, що Путін перебирає цими шматками і намагається розібратися в їхніх сортах, типу, хто ж краще, то Суровікіна послав, зараз цього послав, то там ще середню ланку перебирає, тому що він розуміє, що ніхто з них не може виконати його хворобливі мрії завоювати Україну. Ну, тому зараз виганяє одних, приганяє інших. Сота пише, що з огляду на те, що на Порталі опубліковано проект документу, навряд чи може йтися про відпустку Герасимова, оскільки тоді було б до моменту узгодження постанови відпустка мала закінчитися. Видання також нагадало, що остання новина про діяльність Герасимова з'явилась 26 лютого. Тоді, за даними Міноборони Російської Федерації, він провів низку нагороджень. Ну, може, і себе нагородив і пішов у відставку. Раніше в соцмережах були чутки про його смерть, ліквідованому в Криму внаслідок української атаки 4 січня. Однак український ГУР не підтвердив цю інформацію. В жовтні 23-го року американська газета The Washington Post із посиланням на джерела повідомила, що Герасимова ледь не ліквідували СБУ, отримавши важливі розвідувальні дані та завдавши ударів по важливих об'єктах окупантів, коли й де саме не уточнено. Ну, дуже шкода, що СБУ його не ліквідувало, але ви знаєте, що вони і так роблять багато класного на території Росії, ну, ліквідують когось іншого. Тут ми не переживаємо. Тим часом, я вам ще забув в попередньому відео сказати, що Путін теж погрожував Фінляндії стичками на кордонах через те, що вони вступили в НАТО. Ну, але, як кажуть, після бою кулаками не махають. Ну, Путін не надто розумний і начитаний, щоб знати навіть такі дитячі приказки, тому він ще досі намагається махати і погрожувати Фінляндії, хоча Фінляндія давно їм всім сказала пока-пока. Ще одна річ, він погрожував ядерною зброєю, сказав, що вони готові до ядерної війни, але в них є принципи, і тут весь зал сміявся і валявся, я думаю, що навіть ведучий міг заплакати. Ну от, які в Путіна принципи, він каже, вони ще й прописані в доктрині і в стратегії. Ну, бачили ми ваші стратегії, ви банда вбивць, мародерів і окупантів. Ніяких принципів, цінностей ви рідну матір готові продати і своїх дітей посилаєте на вірну смерть. Просто, щоб, як каже Путін, щоб войти в книжки історії. Ну, війдеш ти в книжки історії просто пятном на цій книжці. Так от, він теж додав ці речі, от, але дуже прекрасні історії відбулися в Таганрозі. Там наш прекрасний ГУР підтвердив пошкодження російського літака А-50. Дійсно, те, про що я вам говорив, українські розвідники взяли собі за ціль знищувати російське А-55, класна, потужна радянська техніка, яку Росія не зможе відтворити по одній простій причині, просто не вистачить мізків. А-50 ГУР дійсно знищує. От співрозмовник в службі зазначив, що має інформацію про пошкодження щонайменше одного літака у Таганрозі. Ну от, у ніч проти 9 березня в Таганрозі пролунали вибухи. Влада заявила про масовану атаку нібито українських дронів. Офіційна влада Таганрога повідомила, що таку атаку відбили російські ППО. Ну, ми знаємо, вони все <laughs> відбивають, але Це дуже крута новина, тому що це очі російських авіаційних сил і це прильоти, якими вони роблять наводки. Літак старий, радянський, насправді дуже важливий, і знищивши всі, ми зробимо так, що вони будуть сліпі, як маленькі котята. Тому в даному випадку ГУР робить дуже топову ювелірну роботу, я б навіть сказав, знищуючи російські літаки, які вони вже відтворити не зможуть, повторю ще раз. А тим часом Туск, Макрон їдуть до Шольца в Берлін 15 числа, це післязавтра. Будуть намагатись укатати Шольца, <laughs> дати Україні Тауруси, стати більш потужним, дієвим, ну і загалом зайняти свою почесну лідерську позицію серед топових європейських країн в допомозі Україні. Ми знаємо, що Шольц по кількості і об'єму допомоги дійсно перший, але часто в політичних заявах, я про це The Economist писав, не завжди домінує. Ну от якраз поїдуть з ним говорити, що друже, давай жорсткіше, давай більше допомагати Україні. Ну, Таурус для того, щоб знищувати окупантів, для нас підійде самий раз. Не хочете давати нам, вам вже британці запропонували, давайте мінятися, ви їм Таурус, вони нам Storm Shadow. Буде дуже гарна, класна історія. Тому я думаю, що це було б дуже круто, якби вони змогли його переконати. Бо сьогодні поки що, на жаль, ми не бачимо таких потужних речей, які могли би, ну, скажімо так, визвати в Україні просто хвилю аплодисментів. Так, ми дуже вдячні Німеччині, але от Таурус, оце була б історія, тому що він може за один удар виносити по кілька прольотів в Кримському мосту. Ми б перерізали туди постачання зброї, їжі, військових, мастил, топлива і всього-всього іншого. Ну і це б нам спростило деокупацію Криму. Тому, скажімо так, дорогий пане Шольц, почуйте Макрона, почуйте Дуду, чи точніше Туска, ну от, і дайте нам цю зброю. Ще одна річ, ви знаєте, що Туск з Дудою їздили разом до Байдена, тому теж враховуйте, що Туск може привести послання від Байдена Шольцу. Це якраз таки може йти певна така ситуативна перемовленість між топовими світовими лідерами щодо допомоги Україні. А там у нас питань кілька. Це вступ в НАТО, це отримання довгої зброї. До речі, американці зараз дадуть свої ракети практично на 300 кілометрів. Це добре, будемо тримати під вогневим контролем Крим. Невелику допомогу на 300 мільйонів ще дадуть. Це не основне, але от Туск може якраз передавати інформацію, ну і гроші. Заморожені російські активи в Європі, не дохід, який прийде в червні-липні, а саме якраз таки головне тіло заморожених російських грошей 300-500 мільярдів доларів, залити б їх в наші військові бюджети, і ми б змогли принести світовим лідерам і західній спільноті перемогу над Росією. Ось це було б дійсно донат так донат, так?
Поки що цих грошей немає, тому, друзі, попрошу для Хартії зробіть зараз донат 2-3 гривні, це буде супер. 2, якщо нас 330 тисяч дасть по 2 гривні, закриємо, а 100-200 буде ідеально. Це наш з вами супер донат. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо витискати російські наративи з українського YouTube. Тому підпишіться, Viber, WhatsApp в описі, теж підпишіться, банка, картка, PayPal в описі цього відео, донатьте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!